Ой, господарю й господине, прийшли до вас колядувати, віншувати, щастя й радості бажати.
Колядувати, дім звеселяти, дім звеселяти, дітей збудити, Христа славити.
Чи вдома, вдома сам пан хазяїн?
Ой, дай Боже, радуйся, земле, святий вечір.
Ой, чи він дома коня сідлає?
Ой, дай Боже, радуйся, земле, святий вечір.
Коня сідлає, з воріт з'їжджає.
Ой, дай Боже, радуйся, земле, святий вечір.
Ой, в Єрусалим коником їде.
Ой, дай Боже, радуйся, земле, святий вечір.
Назустріч ідуть купці торговці.
Ой, дай Боже, радуйся, земле, святий вечір.
Підносять йому мішочок грошей.
Ой, дай Боже, радуйся, земле, святий вечір.
Шапочку не зняв, грошечок не взяв.
Ой, дай Боже, радуйся, земле, святий вечір.
Виводять йому красну паночку.
Ой, дай Боже, радуйся, земле, святий вечір.
Шапочку і зняв, паночку узяв.
Ой, дай Боже, радуйся, земле, святий вечір, радуйся, земле, святий вечір.
Сійся, родися, жито пшениця, на щастя, на долю, на новий рік, щоб краще жилося, ніж вторік.
Дай Боже!